Всіх вас вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивитись. Дивимось сьогодні на завтра. І починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в вашому особистому житті? Угу. Так, дивіться, тут певні страхи, певні якісь незрозумілості, ви десь себе можете, ну, як знаєте, про певний обман, про те, що ви не зрозумієте так, як слід, і потім нажахаєте себе, ще й хвилюватись будете сидіти. Це може бути ситуація, в якій вас просто от хтось ошукає. І теж це вам просто от буде складно сприймати. День, ну, скажімо, давайте я уточню. Він і не поганий, і не хороший. Він при певному ставленні до речей, він буде для вас дуже хорошим, але ви не все собі пояснюєте. От знаєте, тут страхи багато клопоту вам роблять. Коли ви ну, от якісь моменти розглядаєте, вам треба просто обрати. Ситуація, на яку я можу вплинути, і тоді вона для мене дійсно важлива, або ситуація, на яку я жодним разом не можу впливати, і тоді це ситуація, яка просто втрачає для мене сенс. От вам просто отак треба для себе розуміти. І тоді, повірте, ви багато чого в цей день зробите, і взагалі в житті, якщо таке ставлення буде у вас до речей. Багато чого будете набагато легше пропрацьовувати, робити, бо це, знаєте, от коли ви на все реагуєте загострено, воно все вас стискає і не дає вам просуватись далі. Ну, просто так не треба робити. Не треба жахатись на все підряд. Є речі, які дійсно потребують зайвої уваги, а є речі, які просто, знаєте, сприймайте як кінофільм, який ви побачили, вимкнули там телевізор, чи там планшет, чи на чим ви його дивитесь, і все, і забули. Ну, це просто картинка, це просто от якийсь вам досвід. Від фільму теж можна отримати досвід. Так, сфера кохання. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у сфері кохання.
Ага, ну і добре. Тут з якимсь обманом буде покінчено взагалі. От просто от раз і назавжди повністю розвалена буде ситуація, бо вона буде ну, зрозуміла, аж, знаєте, от просто ані краплинки темної в ситуації не залишиться, ані ніякої можливості хоч якось цю ситуацію для себе, ну, не розуміти. Ну, от Ірис прийшов навіть подивитись на вашу ситуацію, що там у вас і як там у вас. Не, знаєте, от не будьте розгублені в цій ситуації, не будьте засмучені. Бо дивіться, чим закривається старшим арканом Сонце. Найкраща карта у колоді. От те, що ви відкинете, те, що у вас проясниться, це те, що це може бути взагалі ситуація не повного там розвалу, а от, наприклад, людина, з якою ви спілкуєтесь, щось не розуміє в вас або в якійсь там ситуації між вами. Ви наважуєтесь пояснити, або ви розумієте, що в людини щось викликає питання. Ви роз'яснюєте людині, і саме це буде, знаєте, як новим кроком у відносинах. Або взагалі от можливістю війти в ці відносини. Ну, це насправді непогано. Тут нема чого лякатись, навіть якщо у вас з кимсь розвалюються стосунки, то повірте, по старшому аркану Сонце це вам так на краще, що кращого би бажати не можна було, бо це, знаєте, коли вас рятують від людини будь-яким способом, бо ця людина могла б вас привести до таких страшних якихось наслідків, що просто від вас відводять цю людину. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у вашій роботі. До чого готуватись у вашій роботі? Супер. Взагалі, це просто супер. Тут як дарунки долі. Знаєте, це просто, якщо вам треба, хочеться, <laughs> давайте так, треба всім, але якщо вам хочеться просити про підвищення зарплатні, і ви наважуєтесь вже на це, то тут дійсно гарний момент.
Бо дві гарні карти по грошах, вони просто лягають, ну, найкращі карти по грошах, лягають разом у вас. Це просто коли, знаєте, ви просите і вам кажуть, ну добре, добре, давай розглядаємо, дивимось, що ми можемо робити в цій ситуації, як ми можемо цю ситуацію змінювати. Гарно. От не хочу навіть далі дивитись, бо щоб цього ніяк не порушити. Хай у вас все вийде там по вашій роботі. Якщо треба, щось шукали, там щось ви не розуміли, то навіть буде вам допомога, разом з кимсь ви проясните ситуацію. Тут взагалі, знаєте, от поганого, а нічого не вийшло. Все світле, все ясне, все зрозуміле, все, знаєте, коли ну, пишатись будете собою, ви просто зірка будете в цей день. Хай воно так взагалі завжди у вас буде. Далі дивимось, про що важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись. Що вам важливо прийняти в цей день? Так, ну тікайте від трикутників, бо десь тут можуть бути у вас трикутники, ну там десь там хтось кулуарно шепочеться, щоб вас ні в чим потім не звинувачували, бо хтось підслухає і на вас можуть скинути взагалі всю вину. Будьте уважні, що у кого там є якісь певні складнощі, будь-де у вас там вони можуть бути вдома, по роботі може. Це день, коли ви виходите зі складнощів, просто от, ну, все. І будете мати певну підтримку від когось там з вашого оточення. Це день, коли вам треба буде щось обрати. Для когось це навіть з поїздкою може бути пов'язане. Може бути ситуація, коли вам треба буде опрацювати якусь інформацію, знову ж таки зробити певний вибір. День до цього вас схиляє. У вас все вийде, і це не буде дуже складно для вас. Від чого краще б за все відмовитись? І до цього теж треба готуватись. Давайте дивитись. Дивіться, коли сумніваєтесь, ви можете спитатись, тут є жінка, королева кубків. Може бути вашою найліпшою подругою, може бути родичкою по крові вашою. От ми ж питаємо, від чого відмовитись.
Відмовтесь від такого спілкування, від таких порад, бо це якась ситуація, де ви там сумніваєтесь, де ви не впевнені, яку треба вирішувати тільки вам, більш нікому. Якщо не готові собі дати відповідь, що я хочу, те чи інше, почекайте, не поспішайте, дайте собі час, знаєте, як відчути ситуацію. Може, у вас не всі знання є, пошукайте ті знання, де вам не вистачає. Це просто, знаєте, це те, що треба тільки вам, нікого сюди пускати не можна. Тож відмовтесь, спілкуйтесь з людиною, вона непогана, вона, ну, просто вона не для цієї ситуації вам. Це, знаєте, коли вам треба брати відповідальність тільки на себе, не перекладаючи ні на кого. Чого вам не оминути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не оминути? Угу. Ну, тут у вас прорив буде. Прорив в якійсь ситуації буде він, знаєте, як ну от, саме через те, що вам буде цікаво розібратись. Ви якусь ситуацію доведете до кінця. Поки що ходите, думаєте, розмірковуєте, шукаєте ті можливості. І дивіться, як вам підказочку дають. От просто от дивіться. Дівчина, велика дівчина, ходить повз забор. Бачить в цьому заборі невеличкі такі дверцята, зачинені. І розмірковує, по-перше, як же ж їх відчинити, і по-друге, як же ж їй, такій великій, в ці дверцята влізти. Ну, це просто, от, знаєте, як задачка номер один, яку вона не може вирішити. Нібито всі складові є, а вони не складаються у відповідь. Вона ж велика, забор не дуже такий високий. Ну, опершись на нього руками, закинувши ногу, вона може перекинутись через той забор і далі собі просуватись. Але ж чогось вона не розглядає взагалі цю можливість. Отак і у вас. Не уникнути вам вирішення якоїсь ситуації. Розглядайте всі можливі варіанти. Розглядайте навіть ті, які вам дивакуватими здаються. Але вони вас виведуть на саме той варіант, який вас просто от приведе до вирішення питаннячка. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил.
Угу. Так, комусь нагадують, відпочинок важливіший за все інше для вас на цей період часу, на цей день. Лягайте спати, як, ну, знаєте, от виспіть свої 7 годин. От комусь вони просто потрібні. Комусь достатньо 4 годин, комусь обов'язково потрібні 7 годин. Виспіть їх, будуть у вас якось так, знаєте, як перезапуск ваших енергій. Для когось обов'язково треба, тут, знаєте, як передивитись якісь те, що дає вам стабільність, те, що виводить вас на якісь, знаєте, впевнені такі внутрішні відчуття. Будьте уважні до цього і будьте людиною, яка вводить це от як правило для себе. Зосередьте увагу на тому, де ви можете себе підсилити. Важливо, це для вас просто важливо. Попіклуватись про себе, або така сама ситуація про когось з вашого близького оточення, там, з родичів, з друзів. От просто, ну, як зауважте вашу увагу на тому, що стабілізує або вас, або людину, або ситуацію між вами. Бо тут зміни, вони обов'язково будуть, в будь-якому разі будуть зміни. Бо виходить карта Колесо Фортуни, тут не посперечаєшся. Якщо ця карта лягає в розклад, то просто от чекайте змін. Але ж, знаєте, можна до них підготуватись, і вони будуть до вас, ну, просто пом'якшені для вас. Або підготувати когось зі своїх рідних. Комусь просто от потрібен відпочинок обов'язково. Зосередьте на цьому увагу. Все, на цьому закриваю розклад. Всім вам бажаю і міцного здоров'я, і впевненості, і в собі, і в вашому оточенні. І бережіть себе. І будьте уважні до всіх коло себе і до всього. І будьте здорові, і майте тиху ніч, і спокійний день. Побачимось. Всім пока.